Малята, відгадайте загадку. загадку. Лісом котиться клубок, в голках спинка і бочок. Правильно, це їжачок. Наш їжачок ходив до лісу з ліхтариком, щоб було добре видно, і приніс багато цікавого. А що ми зараз побачимо? Ліхтариків було скільки у їжачка? Правильно, один. Один ліхтарик, і це цифра один. Їжачок назбирав у лісі, дивіться, що? Грибочки. Скільки грибочків назбирав? Один, два. Правильно, два грибочки, і це цифра два. А ще їжачок, закрийте оченята, приніс із лісу, не підглядаємо. Відкривайте тепер очі. Що приніс їжачок? Листочки, правильно. Давайте порахуємо листочки. Один, два, три. Всього три листочки. Правильно, і це цифра три. Закрийте ще оченята, не підглядаємо. Відкривайте, що приніс їжачок із лісу. Яблучка. Давайте порахуємо яблучка. Один, два, три, чотири. Всього чотири яблучка. І це цифра чотири. Бачите, що назбирав їжачок у лісі? А тепер скажіть, чого найбільше назбирав їжачок? Більше всього у їжачка чого? Правильно, яблучок. Скільки? Давайте ще раз порахуємо. Один, два, три, чотири. А скажіть, будь ласка, скільки жовтих листочків знайшов їжачок? Правильно, один жовтий листочок. А скільки червоних листочків знайшов їжачок? Правильно, один, два. Два червоних листочки. Добре, молодці. А зараз давайте трішки пограємось. Одну ручку кулачок, друга долонька. І будемо їх змінювати. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Виходить один, два, три, чотири. Молодці. І наступна вправа. Ставимо так ручки і робимо так. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре.
Діти, їжачок запросив своїх друзів в гості і накрив на стіл. Ось так. А давайте допоможемо його гостям знайти своє місце. Подивіться уважно і скажіть, що лежить на жовтій тарілочці. Правильно, морквинка. А тепер подумайте і скажіть, а хто любить їсти морквинку? Правильно, зайчик. Ось зайчик буде їсти морквинку. А тепер скажіть, що лежить на зеленій тарілочці? Ось тут. Це у нас зернята. А хто любить їсти зернята? Правильно, пташка. У нас сорока в гості прилетіла. Так, а це у нас мед. Хто любить їсти мед? Правильно, ведмідь. Ось прийшов ведмідь. А це грибочки для хазяїна їжачка. Ось такі друзі прийшли до їжачка. А давайте ми їх порахуємо усіх разом, скільки за столом звірят. Один, два, три, чотири. І пташка, всього чотири гостя у їжачка. Молодці, малята, ви допомогли їжачкові та звірятам, і вони вам дуже вдячні. До побачення!